Понад півтори тисячі житомирських імен увійшли у книгу Петра Платоновича Михайленка «Видатні постаті Житомира». В обласній дитячій бібліотеці письменник, член Національної спілки журналістів України та водночас кандидат економічних наук презентував свою шосту ластівку.
Книга, на мій погляд, дуже цінна. В ній зібрано до одного загалу всі герої України, житомиряни, їх сьогодні п'ять. Як правило, це учасники АТО і учасник Майдану, герої Радянського Союзу, герої соціалістичної праці.
Окрім цього, у книзі ще почесні громадяни Житомира, спортивна еліта міста, кращі педагоги, заслужені працівники культури. Також тут зібрані усі керманичі нашого міста та області, починаючи з шістнадцятого століття. Чимало тих, чиї імена увійшли у видання, завітали на презентацію книги.
Сьогодні запросив я на презентацію своїх друзів, товаришів, героїв книги, з якими я разом спілкувався, працював.
Петро Платонович зізнається, з багатьма, про кого писав, був знайомий особисто. Загалом робота над краєзнавчою працею тривала близько трьох років.
Це була моя особиста ідея зібрати до одного загалу всіх цих людей, щоб вони десь згадуються, про них десь щось написано, а знайти швидко і в одному місці не було можливості.
Директор дитячої обласної бібліотеки Ольга Липілкіна каже, поява кожної краєзнавчої книги для нашого міста є важливою подією, адже лише пам'ятаючи минуле, можна творити майбутнє.
В цій книзі «Видатні постаті Житомира» вказані не тільки ті постаті, які робили користь для нашого міста і заслуга яких минулих років, а ті постаті, які нині живуть, які нині працюють, які нині творять майбутнє для Житомира.
І хоча видатні постаті Житомира вийшла тиражем лише у двісті примірників, ознайомитися з книгою може будь-який бажаючий. На сайті обласної дитячої бібліотеки книга є в електронному варіанті.